Доброго вечора, мої дорогі шановні підписники. Сьогодні в мене зовсім незвичне відео. Я не буду розказувати про свої вишиті весільні рушники, а хочу вас ознайомити з таки з посилкою від Temu. Хто, ну, я думаю, що всі вже знають про цей великий китайський маркетплейс. Я хочу з вами поділитися тими дрібничками, якими я собі замовила для вишивки. Можливо, когось це зацікавить, можливо, серед моїх підписників є люди, які займаються машинною вишивкою, зокрема, і вони щось для себе візьмуть. Почнемо. Так, я вже її відкрила, але ще все не оглядала. Це такі маленькі крейдики, я так розумію, кольорові, для розмітки по матеріалу. Так, це вони і є, я їх замовляла. Бачите, білі по темному, а вже голубі і рожеві мені гарно будуть йти по світлому матеріалу розмітку робити. Це кольорове не зовсім до вишивки. Це я взяла собі такі прищепки-затискачі для відкритої кави, макаронів для пакетів продуктових. Це собі просто для дівчаток, а ми, дівчатка можуть дивитись на такі речі, нам це цікаво. Це вже вишивальні, це є щипчики для випорювання і обрізування ниточок. Я дуже... О, ще одні. Я різні замовила. Я дуже люблю ними користуватися. Тут є коробочка, яку я теж спеціально, щоб вас не забирати час, відкрила її. І ще одні щипчики. Отакі троє різноманітних цих щипчиків я замовила для обрізок різноманітних, тому що ну, вони найкращі, ножнички не дають того зовсім. Так, що тут ще? Тут ще одні щипчики з, черво... з чорною оцею з металом оцим, тому що вони мені найкращі. Оці, дівчатка, і оці з чорним металом. У вишивальних магазинах, до речі, саме що більше я хотіла, і він бомбезний, бо я вже таки на нього подивилася. Стабілізатор для... Я його використовую для надання вишивці пухкого хрестику. Він чудовий, він щільний, він досить такий твердий, не м'якенький такий, не тоненький, грубий і щільний. Якраз то, що мені треба для моєї вишивки. Бо мої весільні рушники хрестиком, я роблю його пухкий і об'ємний. Так, що в нас тут ще є? Наліпочки, клеючі наліпочки на всякі замітки. Я теж це собі люблю по тих рушниках, які я роблю, склеювати, що де який розмір. Для себе, звичайно, це все робочі, робочі моменти, робочі деталі, які потребують таких от помічників, яких я сьогодні отримала. Це для змазки моїх машинок. Теж постійно ломляться, губляться. Набрала вже, як то кажуть, з запасом. Будемо Вчасно змазувати машину. Основне, за що я найбільше чекала цю посилку, це є оці великі кравецькі ножиці. Я колись їх купляла в нас в магазині, вони дуже мені підійшли, служили вони мені довго, років зо три. А те, як я багато ріжу свої по домотканому полотні, то мені потрібні хороші кравецькі ножиці. За дуже-дуже, дівчатка, помірною ціною. Дуже помірна ціна. І воно мені здивувало, тому що в магазинах, по-моєму, в два рази дорожче. У два, а не е, фломастери, які малюють по тканині і змиваються водою. Саме цей варіант найкращий. Я брала в Харкові, я брала по промо по інтернету харківські фломастери, брала ще в якомусь магазині. Ці найкращі. Це вже другий раз я беру, власне, оці китайські фломастери. Вони найдовше служать, вони не так швидко висихають, ну і прекрасно змиваються водичкою. Все, напевно, так. Отакі помічники. А, ой, ну це теж не для вишивки, для дівчаток у нас. Такий собі помічничок на кухні. Це замість харчової плівки накривати залишки їжі в тарілці, якась салатка залишилася в мисочці. Оце собі таке, таке я замовила. Такий невеличкий огляд вишивальних дрібничок для вишивальниць, особливо хто працює на машинній вишивці. Так що, дівчатка, замовляйте, полегшуйте собі життя.